Всім привіт! В цьому записі я покажу вам, як сформувати чотирьохкомпонентний аплікатор. Нам необхідно з'єднати чотири компоненти: месалазін, бутират натрію, будесонід та кромогліцид натрію. Перш за все, я хотів би звернути увагу на важливість дотримання стерильності. Будь ласка, стерилізуйте всі прилади і посудини, які ви будете використовувати для формування аплікатора. Вміст аплікатора буде застосовуватися на слизові оболонки, можливо, в когось є навіть ранки. Дуже важливо не занести інфекцію. Підготовку ми почнемо за 8 годин, адже ми маємо бутират натрію в формі капсул уповільненої дії. Він знаходиться в мікрогранулах. Ці мікрогранули вивільняють бутират натрію протягом 8 годин після перорального прийому. Але нам необхідно, щоб бутират натрію діяв негайно після застосування, тому ми вивільнимо його у водний розчин. Скажу відразу, що подрібнити мікрогранули досить важко. Вони дуже маленькі і міцні. Розчавити їх без спеціального приладдя не вийде. Перемолоти теж. Потрібен дуже мініатюрний млинок чи блендер. Я таких не бачив. Ми підготували все, що нам потрібно на цьому етапі. Маємо мірний циліндр на 25 мл з ціною поділки пів мілілітра. Є вода для ін'єкцій в пляшечці 400 мл. Деякі аптекарі та аптекарки робили великі очі, коли я питав у них воду для ін'єкцій такого об'єму. Але вона є і її можна купити в аптеці. Маємо шприц 20 мл і ножик. Отже, наберемо у шприц десь 17 мл води для ін'єкцій. Ми використовуємо саме воду для ін'єкцій для більшої стерильності. Отже, проколюємо пляшечку і набираємо наш орієнтир 17 мл води. Перевіримо.
Отже, ми бачимо, ми набрали 17 мл. І тепер ці 17 мл води наллємо в мірний циліндр. Щоб було краще видно. Закриваємо ковпачком наш шприц. Дотримуємося всіх правил безпеки. У нас є ось така баночка з капсулами. Кожна капсула містить 300 мг бутирату натрію. Нам потрібно 1,7 грама. Ми використаємо 6 капсул, що становить 1,8 грама. 1,8 грама трошки більше, ніж 1,7, але це нас влаштує. Нам було б ідеально, якби бутират натрію був у рідкій формі, але він є лише в такій формі капсул, доступний для нас для продажу. Я купував його в Польщі. Ось ми бачимо, що в нас є мікрогранули. Вони ось такі прозорі капсули. Мікрогранули дуже добре видно. Це допомагає нам розрізати їх і не розсипати їх вміст. Отже, візьмемо ножик і зріжемо кінчики капсул, а мікрогранули висипемо в мірний циліндр прямо в воду.
Не поспішаємо, зрізаємо обережно, знову ж дотримуємося безпеки, ріжемо капсули, руки не ріжемо, намагаємося не розсипати. Ось, готово. Майже не розсипали. Мікрогранули з всіх шести капсул додаємо в воду. Тепер трішки збовтаємо.
Закриємо пробкою і залишимо в темному сухому місці за кімнатної температури на 8 годин. Дякую всім, хто дивився. Зустрінемося за 8 годин. Отже, 8 годин минули. Продовжимо формувати аплікатор. Для цього ми підготували мірний циліндр з розчином бутирату натрію. Ми розчинили 1,7 г бутирату натрію в 17 мл води. Аплікатор Салофальк об'ємом 60 мл з 4 грамами діючої речовини месалазіну. Крапки для очей Лекролін об'ємом 5 мл з діючою речовиною кромогліцид натрію в концентрації 40 мг на 1 мл. Інгалятор Будесонід Easyhaler 200 доз по 200 мікрограм. Шприц на 20 мл, шматочок пластиря. Також у нас тут вода для ін'єкцій на випадок, якщо нам необхідно буде долити до потрібного об'єму. А може й не буде потрібно. Отже, візьмемо інгалятор Будесонід Easyhaler. Будесонід в наших аптеках доступний у вигляді капсул Буденофальку, які дуже дорогі і незручні для нашого застосування, готової суспензії Буденофальк, яка теж нам не підходить, та інгаляторів. Нам потрібен саме Будесонід Easyhaler, тому що він у формі порошку, тоді як інші інгалятори у вигляді спрею, який миттєво випаровується і ми не можемо їх використовувати. Нам потрібно 5 мг, це 25 доз по 200 мікрограм. Відміряємо 25 доз в мірний циліндр з розчином, щоразу струшуючи інгалятор.
Є 25 доз. Тепер трішки перемішаємо і додамо лекролін. Бачимо, що будесонід порошок досить непогано розчиняється у воді. Це добре. Отже, лекролін нам потрібно 100 мг кромогліциду натрію. Стільки міститься в 2,5 мл лекроліну. Це десь 50 крапель. З практики насправді це 55-60 крапель. Ось наш розчин готовий. Знову трішечки його розмішаємо. Тепер розпакуємо аплікатор.
Відразу скажу, що намагатися залити чи заштовхати розчин через носик не варто. Цей гумовий носик знімається, хоч це й непросто, але під ним знаходиться зворотній клапан, який випускає суспензію і нічого не дозволяє повернути назад або додати в аплікатор. Зворотній клапан можна проколоти або зрізати, але тоді аплікатор стане важко використовувати і ви розляпаєте значну частину його вмісту. Наберемо розчин у шприц. В мірному циліндрі у нас зараз трішки більше 20 мл, але в ньому залишаються залишки мікрогранули. В принципі, шприц набереться трішки менше 20 мл. Якщо вам незручно набирати з циліндра, можете перелити в більш зручну тару чи взагалі використовувати для формування ту тару, яка вам зручна. Мені підходить мірний циліндр.
Отже, ми набрали наш розчин у шприц. Тепер зіллємо з аплікатора 20 мл суспензії. Нам потрібно лише 2 третини 40 мл суспензії, а решту 20 ми просто утилізуємо, вона нам не потрібна. Можна злити трішки менше, ніж 20, тому що в шприці у нас менше. Ось, одягнемо назад ковпачок. З допомогою шприца, проколовши аплікатор знизу, додамо підготовлений розчин. Намагаємося проколоти максимально по центру, щоб не пробити стінки і не наробити зайвих отворів. При додаванні розчину аплікатор розпрямиться. Виймемо шприц і заклеїмо шматочком пластиру отвір, який ми прокололи, щоб через нього нічого не витікало. Не дуже встигли, але нічого. Злили небагато.
Ось наш чотирьохкомпонентний аплікатор готовий до використання. Використовуємо його точно так само, як і звичайний аплікатор Салофальк. Якщо ви дивилися це відео, то швидше за все ви або близька вам людина хворієте на виразковий коліт. Я бажаю вам нарешті подолати цю заразу і мати міцне здоров'я.